Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я — це вічне, як і небо, і доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, а до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І для мене це так трагічно, що ти чиясь, а не моя.